Доброго дня! В ефірі перший випуск гарних новин. І з вами у студії тридцятого каналу Німкович Юрій.
Та Софійка Кіструга. Доброго дня!
Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке.
Бути чи не бути шкільній формі?
Співочі зірки гімназії,
Статус найстарших гімназистів захищають дев'ятикласники.
Ех, шкільна формочко, і хто ж тебе придумав? Так не хочеться заганяти себе у рамки, але школярі гармонії не одинокі у своєму горі.
За кордоном теж носять шкільні форми, а африканські учні ще й вважають їх справжнім щастям.
Відповідь на питання, бути чи не бути в шкільній формі, досліджував наш спеціальний кореспондент Михайло Улянюк.
Країна, де народилася шкільна форма – Великобританія. Тамтешні учні її обожнюють і вважають предметом своєї гордості. У Японії школярки ходять у матросках і спідничках у складочку, що називається сейлор фуку. Ця форма – еталон підліткової моди. У форми нашої гармонії теж є своя історія і своє обличчя.
Форма в навчальному закладі «Гармонія» появилася в дві тисячі сьомому році. Але до цього періоду ми йшли досить важко і досить з великими труднощами. Перш за все, тому що при утворенні навчального закладу е, самою головною ідеєю було вільний розвиток особистості і демократичні погляди. А форма як така, вона нав'язувала вже певні переконання і певне бачення. І е, в дві тисячі сьомому році тільки тоді ми доросли до того, що форма – це вже гордість навчального закладу. Це той вигляд, який об'єднує нас всіх і приводить до того, що в нас є спільна мета, і ми є однодумцями в усьому. І тому наша форма є найкраща, вона дає свободу вибору.
Як же приємно дивитися на тих, хто є патріотами шкільної форми.
Itt van a gumimaci, a nevem Gami Gami, én vagyok gumi cumi, cili cuci gumimaci. Ó, engem nyalni lehet, mind a gumi cumi, én vagyok Gami Gami, cili culi gumimaci. Oh yeah. Gumi, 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 gumimaci. Gumi, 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 gumimaci. Bang, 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 body, body, bang, bang, body, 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 body. Bang, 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 body, body, bang, bang, body, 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 body. Itt van a gumimaci, a nevem Gami Gami, én vagyok gumi, cumi, cili, cuci, gumimaci. Ó, engem nyalni lehet, mind a gumi, cumi, én vagyok Gami, Gumi, cili, culi, gumi, maci. Oh yeah. Háromszor csak harap. Háromszor csak harap. Gumi, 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 maci. Gumi, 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 maci. Én vagyok a gumi maci, gyere már, gyere velem. Gyere táncolj már a téden, tep, tep, party pop. Én vagyok a gumi, cumi, cici, bani, gori, de mambo csoda. Bábkém, na gyere már, és táncolj party pop. Itt van a gumi maci, a nevem Gumi Gumi. Én vagyok gumi, cumi, cili, cuci, gumi maci.
Але щоранку на столі у чергового вахтера обов'язково красується чиясь жилетка із символічною емблемою. Чекає.
Знову хтось забув форму. Народ! Чия форма? Привіт, твоя. Моя он. Добре, йди. Люди, чия це форма? Козловський, іди сюди, будь ласка. Скажи мені, де твоя форма?
Он моя форма.
Ну, добре, йди.
Каже, і опять народ. О, Снежка, привіт.
Привіт. Це твоя форма? Та ні, я це ж не мені. Ей, малишня, це ваша форма, ні?
О, а ні, не моя.
О, Кулінюк, іди сюди. Це твоя форма, дивись.
Ну, не знаю, треба поміряти.
А по тобі кльово.
Ну, здається, моя. Добре, що господар знаходиться завжди. А це значить, що шкільній формі у гармонії бути спеціально для студії тридцятий канал Михайло Ольгянюк.